Як закінчити холодну війну між мешканцями будинків та ремонтно-експлуатаційними підприємствами, вирішували на зустрічі із директорами РЕПів, яку очолив глава міста Володимир Яцуба.
На початку зустрічі Володимир Яцуба зазначив, що треба йти шляхом інших комунальних підприємств, а саме скороченням управлінського апарату, загальної комп'ютеризації обліку та контролю усіх робіт, які мають проводити РЕПи. Соромно, коли у місцевих ЗМІ говорять, що у РЕПах на одного раба три прораби, зазначив голова Севастопольської міської адміністрації. Прозорість роботи житлово-комунальних установ – ще одна невід'ємна частина модернізації.
Каждый грамотный человек в интернете может включить и увидеть, когда планируется ремонт его подъезда. Вот сегодня мы уже собрали сто восемнадцать крыш будем делать в этом году. Вы думаете, кто-нибудь на микрорайонах знает об этом? Ноль.
Вирішення всіх проблемних питань повинне здійснювати на всіх рівнях існування РЕПів. Сьогодні реформи у роботі потребують навіть і двірники, які й досі не мають належних засобів для прибирання території. Наприкінці зустрічі голова Севастопольської міської державної адміністрації подякував мешканцям міста, які, незважаючи на високі тарифи, майже на сто відсотків оплачують комунальні.